Привіт, друзі! Сьогодні буде швидкий, дуже непідготовлений огляд, але, скоріш за все, цікавий для вас захисту на ноги різних брендів, різних моделей. І я, чесно кажучи, давно цим займався. Я цілий рік міряв різні моделі захисту, так собі нічого альтернативного, до речі, і не взяв. Я хотів собі просто взяти ще щось плюс. Але скільки я багато цікавої інформації знайшов, дістав, переміряв. І сьогодні вам, сподіваюсь, швидко це все зможу показати і пояснити в маленькому ось такому відео. Ну і хто для себе вибирає захист коліна, ноги, йому, я думаю, це відео буде корисним. Тож, поїхали. Зараз в мене це вже стара модель, вважається, це Ambush Knee. На колінах в мене отакий захист, але з ногою тут в мене ще є такий захист, якби для ноги. Це лікті, в мене такі самі лікті, але, чесно кажучи, їх не часто використовую, але на ноги постійно в мене захист є. Level, якщо ми беремо нижче, це буде Інді. Теж дуже цікавий захист від Race Face, це більш лайтовий захист. Його ми візьмемо, я вам покажу, поміряю і покажу, чому мені він не дуже підійшов. Потім також покажу вам оцей захист. Цей був, мені здається, найцікавіший. Так, це на лікті, а це на коліно. Так, Launch Fox Pro. Оцей, напевно, найцікавіший, якщо брати як альтернативу. Також покажу вам, до речі, шкарпетки прикольні, захисні. Так, це ми сюди покладемо. 1, 2. Endura. Люблю цей бренд. Давайте теж для порівняння подивимося, але я вже бачу, що якось це прикольно, але не для мене. І те, що дуже популярне, всім подобається. Ой, упаковку порвав. Так, ніхто не бачив. Ніхто не бачив. От ми її сюди покладемо. До речі, ембуші одразу є, щоб міряти. Оцей захист просто топовий. Але давайте, добре, все по порядку. Так. Ром візьмемо Ельку. Покажу вам Ельку, так. Для мене Елька, можливо, трішки. А у Race Face Елька, вона більша, ніж у інших брендів, тому дивіться, міряйте, там у них є на сайті, як обирати. І міряйте. Так, і пок, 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 пок. Пок є дуже лайтовий, цікавий захист, популярний, так сказати. Це Elbow, нам потрібен Knee. Ось він Knee. В них М-ка, ну супер. В них своя система, VPD System називається, м'якенька, чудова, але теж з нюансами. Ну що, поїхали. Давайте кожну одягну зараз і прокоментую, вам скажу, що я про це думаю. Ось так виглядає пок.
Виглядає, до речі, чудово, зручний, коли ти рухаєшся, все класно, але не мені. І тепер я поясню. В мені, можливо, в мене якась ненормальна, незвичайна нога, але в мені отут оцей гребінець, так сказати, давить прямо в кісточку. І мені це не подобається. І це коли нога, правда, повністю випрямляється. Якщо вона повністю не випрямляється ось так, то, в принципі, має сенс на існування. Знову ж таки, мій знайомий катається в них, і він щаслива людина, йому супер все подобається. Інший фактор, який мені не супер зайшов в них, це те, що тут силіконові ці вставочки, але це єдине кріплення, яке тут є. Боковинка. Захист є, але недостатній, як для мене. І оце те, що воно тут висить тільки на силіконових лямках, це, звичайно, зручно. Але якщо ти падаєш і робиш грінд всім своїм тілом, то ця штука отак от в тебе просто злазить, коли ти падаєш, і ти без захисту. Скажу вам, як людина з досвідом, яка бачила багато падінь, це відбувається майже постійно. Грубо кажучи, ця штука, да, можна купити собі менший розмір, який вам там все стягне, але вам тоді вже буде незручно кататися. Коротше, якщо ви падаєте, просто від удару це вас захистить. Але якщо ви робите грінд, а зазвичай часто це відбувається, то з вас злазе все, що не закріплене добре на вас. І оце в мене точно злізе з мене. Якщо я помиляюсь і у вас був досвід грінду тілом і колінами, і ногами з цим захистом, напишіть про це. А ми міряємо наступну версію. Наступна версія Race Face Indy. Race Face загалом, ну, один з моїх найулюбленіших брендів. Я думаю, ви це вже зрозуміли. Я вже зняв мільйон відео, мене тільки по честерам педалям майже 30 тисяч, скільки там було оглядів, і загалом, ну, це крутий бренд, він мені подобається. При тому, що вони мені ніколи ні разу в житті нічого не дарували і не платили, тому це мій власне, от моє прям відчуття цього бренду і так далі. Але він не ідеальний, і тому сьогодні також про це розповім. Так, беремо тепер цей захист Indy. Трейл захист, зручний. Що мені подобається із великого плюсу, те, що вони тут, от коліно твоє ось, і вони продовжили отак от тобі трішечки на ногу. Ну, це прям круто. Тому що просто коліно, от якщо сюди щось прилітає, це дуже боляче. Тут окей, повний захист, от в мене ноги, мені це подобається, але хоча б так, як альтернатива для лайт-версії, окей, непогано. Бокова частина тут також не захищена, і тому, ну, вона трішечки отут от захищена, але от прям тут от не захищена, тому можуть бути нюанси. Сидить захист непогано, теж силіконова ця штука, і із плюсів порівняно з тими поками, які були до того, Давайте я вам версію одразу назву поків. Joint VPD System, а POC, які до того в нас були, це версія Joint VPD System Knee Uranium. От так от воно називається, от щоб ви розуміли. 150 євро, до речі, ціна. Це роздрібна. Про ціни сьогодні взагалі не буду, тому що ви можете знаходити свої кольори, розміри, акції якісь. І, ну, ціна це окрема. І так що про них не хочу зараз про ціну, хочу про зручність і про взагалі, чи make sense, чи не make sense. D3O пластинка тут всередині, це круто. Одразу вам скажу, що D3O боїться холоду. Якщо у вас десь в холоді вони лежать, то коли ви візьмете і воно підмерше, воно ламається. Тобто зараз воно м'якеньке, але коли воно холодне, воно ламається. Тому якщо ви використовуєте в холодну пору року або воно десь лежить у вас на морозі чи в гаражі, будьте дуже обережні з будь-яким D3O. Тут є ланцюжок, який вам затяжку робить, і це плюс в порівнянні з тим, що було в нас до того. Тобто тут трішечки, наче як воно повинно краще тримати. Але, знову ж таки, цей матеріал, як ви бачите, він не дуже слизький, тому, скоріш за все, якщо ви будете гріндити, ви так само отак от воно все у вас отак от злізе, і отак от ви будете гріндити своїми колінами. Тому сказати, що він добре сидить, не скажу. Ну, є питання. Але в порівнянні тут така пластина, вона більш тоненька, тому при ударі, можливо, захист буде не такий хороший, як в POC, але загалом повинно спрацювати. Сидить воно зручніше, і отут, до речі, мені тут вже нічого не давить, то в цьому плані непогано. Поїхали далі. Мені дуже сильно включили музику, сподіваюся, щось буде чутно. Ну, якраз, до речі, перевіримо мій новий мікрофон, сподіваюсь, він працює. Захист Race Face Roam. Напевно, найцікавіше з того, що тут є, майже найцікавіше з того, що тут є, один із великих плюсів його – це те, що він може не як носок вдягатися, а повністю у вас отак от розкривається і вдягається, повністю отак відкривається і можна вдягнути, не знімаючи взуття. Це для багатьох райдерів дуже важливий момент, і тому, ну, класно, що він тут є. Також D3O всередині. І що тут ще непогано, те, що на ромі ось тут є пластикові вставки, і ці пластикові вставки також покриті отакою штукою, яка слизька, і вона, якщо ви будете гріндити, має допомогти вам гріндити, <clears throat> щоб захист не знімався з вашої ноги. Ну, давайте вдягнемо, поміряємо. І оце боковий захист, теж він тут є. Ось так. Із плюсів бокові все є, вас захистить, тримається чудово, нічого не злазить, тому що ви тут затягнули собі, ви тут собі затягнули. Гріндити буде чудово.
разом з вашою ногою, а не окремо, тому що у вас слизькі ці штуки, у вас пластик тут теж всередині, до речі, плюс захист. З цієї сторони теж у вас є боковий захист, це дуже важливо і, ну, це великий плюс саме цієї моделі. Що мені тут не сподобалося, але, можливо, знову ж таки, це не буде відчутно при їзді. Ось тут, оце ремішок, ось саме тут, він не тянеться. Ну, можливо, за рахунок цього воно добре сидить на нозі, я не знаю, але він не тягнеться і, ну, він мені прям давить. Він не гумовий, а він як от прям такий, як капроновий якийсь. Ну, от, ну, це є момент, і я боюся, щоб воно не надавлювало дуже сильно тобі, коли ти будеш кататися. Ну, але ж знову таки можна трішечки привідпустити, да, якщо буде давити. Але те, що воно не розтягується, воно от упирається в якийсь момент, прямо далі не тягнеться. От мене це трішечки тут, ну так, здивувало. Ну і зрозуміло, що це вже не такий лайт, як ті. Хоча, знову ж таки, виглядає він масивно, але на нозі відчувається рівно так само, як і Інді, і рівно так само, як і цей пок, який був. Тому я навіть не знаю. І це Large, можна, звичайно, взяти М-ку, вона буде виглядати меншою, але знову ж таки М-ка отут, я думаю, мені прям вже буде сильно давити. Ром цікавий, прям супер цікавий з всього цього. І Endura, наприклад, це Endura MT500 Hardshell Knee Pads. І це схоже на Ром, але ж знову таки тут буде у вас не чулком іти, тобто вам треба знімати взуття, щоб вдягнути, але тут буде силікон. Тут нема цього силікону, але ж знову таки тут воно без силікону тримається краще, ніж все, що до того я міряв з силіконом. Тут у вас також буде боковий такий захист. Ну, коротше, це як альтернатива. Якщо ви не обов'язково хочете, щоб у вас прям без взуття одягалось, знімалось все, то такий захист, якщо він супер дешевше, прям там в два рази, то можна взяти. Якщо ні, в одну ціну приблизно, я б рекомендував брати Race Face, в нього більше опцій, він більш цікавіший. І останній Fox. Fox, який, мені здається, буде цікавий. Так, дивимося, ця модель у нас називається. Теж, як ви бачите, ціна плюс-мінус 150. Це Fox Mainline Launch Pro. Launch Pro. Так, вдягаємо і дивимося. Це, напевно, ну, одне з найцікавіших, якщо не брати Race Face, того, що було. Так, тут у вас буде поєднання всіх. <laughs> Те, що було до того, і так, силікон є, але він, бачите, такий широкий вони зробили, тобто воно має непогано вам тримати. Це чудово. Єдине, що мені тут не подобається, якщо Ром, наприклад, ну це просто як захист коліна, то це я відчуваю, наче мені як вдягнули якесь, ну ти відчуваєш себе в чулках. Це дуже незвичне відчуття, і воно, ну, Ну, воно дуже незвичне, і я от відчуваю, що мені чулок аж сюди заходить. Ну, це так от прям, мені це відчуття не подобається. Але, я думаю, до цього звикаєш, тому це таке перше просто відчуття. Тут є боковий захист, це круто. Тут також є гумова така слизька штука для того, щоб воно могло ковзати. Всередині стоїть D3O, теж, як ви знаєте, воно добре працює. Тут подовжена для вашої ноги трішечки от та пластинка. І тут є доп стріп ось тут, який має трішки краще тримати при падінні ваш захист на вашій нозі. І з всіх версій, в принципі, цей був так непоганий. Єдине, що окрім цього, що тут чулок, все-таки вам треба знімати взуття, щоб його вдягнути, тому що він не так от вдягається, як, наприклад, Ром, чи, наприклад, ті особистий захист, який я юзаю, називається Flank Leg.
Ну і тепер, друзі, я вам покажу свій захист. Це Ambush Flank Leg Guard Race Face. І, можливо, навіть трішки поясню, чому, на мій погляд, зараз це залишається, можливо, найкращим, що є серед Race Face, а як для мене, можливо, і взагалі. Так, до речі, рюкзак Deuter. Він, мені здається, в мене вже десь років 10 чи 15, я не знаю, навіть пам'ятаю, по Шрі-Ланки на ньому <clears throat> їздив вже стріп, і це просто неймовірно, що такі речі можуть так довго виживати. Але для виробника це погано, до речі, тому що ти <laughs> не купуєш новий рюкзак. Так, добре, давайте подивимось. Отак в мене, до речі, це в згорнутому вигляді. І, ну, цей момент мені, типу, якби не нравиться, тому що виходить, що трішечки забагато місця і ваги, і коли ти, наприклад, в літак з ручною поклажею летиш, то воно, ну, от, трішечки забагато всього, хотілося б щось простіше. Але я собі взяв просто детріошні такі для сноуборду наколінники. Не знаю, подивлюсь, влітку покатаюся з ними, можливо, це буде як варіант альтернативний. І так, воно відкривається. Зараз я вам покажу, в чому сенс цього захисту і, можливо, в чому його недоліки, якщо я <laughs> якісь знайду чи згадаю про них, але поки що щось взагалі не пригадую. Ну, окрім те, що я вже сказав, вага. Отакий захист, дивіться. Ну, по-перше, що мені подобається, те, що всередині все м'якенько, пухкенько. Цьому захисту, до речі, 5 плюс років, і, як ви бачите, нічого ніде не стирчить, нитки не повилазили, я нічого не підшивав навіть. Це розмір М-ка.
В мене такий, але міряйте свій, тому що часто з розмірами там, да, є нюанси і по рейсфейсу в цілому. Ну, якщо у вас по рейсфейсу, наприклад, розмір рукавиць М, то це не означає, що у вас буде весь одяг і все буде саме М. Хоча в мене здебільшого так. І так, D3O-шна вставка, коліно захищене збоку, і тут, і з цієї сторони, і з цієї сторони. Повністю можна його вдягнути прямо на штани. І інколи навіть я так робив, коли треба швидко, ти там на електробайку особливо спустився, треба бігом зняти, піднятися, знов спуститися. Ну, коротше, це дуже зручно, коли вам не треба знімати взуття, оце все. І якщо влітку ви катаєтесь в байк-парку, ви в шортах, ви там, наприклад, один раз вдягнули це взуття і цілий день катаєтесь, то коли формат трішечки інший, особливо якщо йде дощ чи ще щось таке, ну, загалом то краще під штани одразу їх вдягнути, такий захист, але, ну, різні бувають нюанси, коли вам можна нормально його зняти без цього чулка, <laughs> це набагато простіше. Ось тут теж все м'якенько, все розтягується і немає, от виходить, що оця зона, яка в роамах мені не сподобалась, тут її такої от немає, щоб вона якби у вас не тягнулася. Коли ви їх одягаєте, ви не відчуваєте, що щось давить, і при тому, що важливо, вони дуже круто сидять, тому що у вас, дивіться, у вас один момент, ви собі, зараз покажу, ви собі тут закрили, ви собі тут закрили, ви собі тут закрили. І після цього ви ще раз закриваєте одна лямка, друга лямка і третя лямка. Ну, вони не злазять. Ну, як би не злазять, тому що фіксацій багато, і всі ці фіксації, вони вам не заважають, вони нормально абсолютно. Оця штука, вона розтягується, вона не передавлює вам, знаєте, як типу жгут собі на ногу натягнув. От. І момент, до речі, багато хто просто наколінники юзає. Для мене оця фішка дуже важлива, тому що особисто мені часто прилітало і прилітає саме в костюмашку. І, ну, я от бачу необхідність для себе, от саме, щоб був захист також і вашої гомілки. Тому ви дивіться, як у вас це відбувається. Як я сказав вже, можливо, якщо у вас вже є наколінники і ви від цього страждаєте, щоб не міняти повністю захист, можливо, просто візьміть шкарпетки з захистом, і це, скоріш за все, вирулить вам вашу ситуацію і буде легше. Але коли у вас такий захист, шкарпетки, в них просто в чому прикол, ну, як в мінус, да, шкарпеткам, тому що коли ви їздите часто, якраз ваша гомілка страждає ще не тільки коли прилітає каміння чи якісь там гіляки, а коли ви по кущах навіть їдете, у вас там все царапається, оце все. І шкарпетки, ну ви розумієте, що буде з ними. Захист, він вже тут інша тканина трішки, і вона якби Не буде вас, ну, як ви бачите, вона в мене не розірвана, при тому, що я по кущах, ой, як багато їздив. Ну, єдине, що кропива, коли попадає, то там трішечки відчувається, але ж знову-таки трішечки відчувається, і у вас цілі ноги не розідрані. Це прикольно. Тому вибирайте захист, якщо є така можливість, у вас є така проблема саме з гомілкою також. І якщо ви особисто якісь альтернативи бачите цьому, якщо ви використовували цей захист, до речі, напишіть, які недоліки в ньому є, тому що я поки що їх не помітив, і мені трішки інколи сумно навіть, але виявляється, що в наш час так багато вже років пройшло, і технології, і все інше, іначе як і навіть цей бренд особисто там вже якийсь новий захист повипускав, але все, що я міряв, все, що я дивився, ну щось воно і то не так, і сьо не так, і неможливо, я вже навіть дуже старий, і, типу, от раніше було краще, але ну цей захист альтернатив нормальних, як для мене, на сьогоднішній день немає.
І те, що я вам, друзі, ще хотів показати, це отакі от шкарпетки. Є від бренду Endura, є і різні, я думаю, бренди, і не тільки Endura. У вас прям захист, трішечки захист іде в шкарпетці всередині. Це такі поролонки, можна сказати, просто для вашої оцієї частини ноги. Але це класна штука, тому якщо ви страждаєте від того, що вам щось постійно прилітає отут в ногу, але при цьому ви юзаєте тільки наколінники, зверніть увагу на таку опцію, це чудова опція. Ну і особисто для себе я вибрав, що я залишуся на своїх старих добрих Race Face Flank, тому що з ними в мене не було ніяких проблем. Ці всі недоліки, які я називав в кожному захисті, там їх не було. Тобто ти їх можеш вдягнути просто поверх. Вони трішки масивні, трішечки десь важать, можливо, але ж знову-таки я б не сказав, що це прям набагато зручніше і легше. Але в мене з моїм старим цим захистом все було чудово завжди, воно працює. І, на жаль, вже стільки років пройшло, так, щоб сказати, що я побачив якісь кардинально інші технології, чи щоб от прям ти міг щось покращити, або просто захотіти от обновити свій захист, в мене, на жаль, цього не відбулося. Якщо б зараз я собі купляв захист, то або я купив би такі самі фланки, якщо не потрібний захист коліна, я би, напевно, знайшов і купив ще старі, можливо, не старі, але амбуші. Амбуші, вони мені прям подобались, вони зручні, вони більше мені особисто подобаються, ніж нові роми. Але якщо амбушів ви вже не знайшли, або вам потрібен все-таки такий захист, оцей з пластиком, щоб воно ковзало, То ром, напевно, з всього того, що я переміряв і тут бачив, буде непоганим варіантом. Якщо у вас є можливість теж поміряти, краще міряти, тому що це все дуже індивідуально, і я вам виклав свій особистий досвід. Можливо, в когось він буде інакший, і якщо він у вас вже є інакший, обов'язково напишіть про це в коментарях. Хочу вам нагадати, що в інтернет-магазині iBiker у вас є промокод STAN, по якому можете отримати знижку 7% при замовленні на сайті. Також цей промокод діє в інтернет-магазині velom.com.ua. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.